Без водопостачання, електроенергії та опалення. Армія Р Ф цілодобово б'є по Бахмуту. Рятують людей, які отримали поранення внаслідок обстрілів росіян. Хірургічне відділення у Костянтинівці заповнене на сто відсотків. Херсон зустрічатиме Новий рік без головної ялинки та гучних святкувань.
п'ятдесятирічний В'ячеслав на лікарняному ліжку майже місяць. Напередодні йому зробили останню операцію. Під час обстрілу Бахмута чоловіку відірвало руку та уламком пошкодило печінку. Друг, який був поряд, загинув на місці. Першу допомогу йому надали військові.
Видел, что просто в кожанке кровь, ну, ну рука оторвалась, что. Ну, и смотрю, кровь льется, она просто рекой. И сюда потом привезли, по-моему, на скорой. И эту маску надели, все, я что там помню, помню одно. А говорю, было больно, но и это так больно очень.
До війни він працював будівником. Зараз же чоловік мріє про одужання, протез та роботу.
Я ж правша был строителем всю жизнь. Вы сами представляете, когда и еще и одиночка, мог сам строить даже. Вот, а теперь, получается, я полустроитель. Ну, ну а что, хотя бы хотелось бы протез, я уже не говорю там культуриста протез, а хотя бы, чтобы ручку поднять, чтобы рулетку ту раскатать.
Хірургічне відділення Костянтинівки заповнене на сто відсотків. На день тут проводять до чотирьох операцій. Через брак персоналу лікарі працюють цілодобово, каже завідувач відділенням Юрій Мишастий.
Абсолютно більшість – це уламкові поранення тулуба, кінцівок і, ну, тулуб – це предполагається грудна клітина та черевна порожнина. Ми з ними не стикалися, бо це уламки, дуже розповсюджені поранення. Якщо це, ну, наприклад, кишка, декілька ран буде кишки. Буває також, що передня стінка зовсім відсутня. Тобто така рана двадцять на тридцять сантиметрів. І нам доведеться удаляти цю кишку, ну, я маю сегмент. От, поранення важке.
шістдесятишестирічний Олександр на реабілітації після операції на кишківнику. Її зробили два тижні тому. Він отримав поранення під час обстрілу села Кліщіївка, що під Бахмутом.
Начали машину подготавливать. Ну, чтобы детвору эвакуировать, внуков. И прилет во двор. И меня зацепило. Два дома разбитых, сараи побитые. Что еще? Худобу выпустили на произвол судьбы.
Пацієнтам, які отримали поранення та залишились без житла завдяки співпраці з волонтерами та благодійними організаціями, після одужання допомагають евакуюватися в більш безпечні регіони країни.
Ми працюємо не на сто відсотків, а на мільйон відсотків, який можливий з нашого потенціалу.
На даний час у кожному відділенні по максимуму загружена койка і максимальна навантаженість на кожного лікаря нашої лікарні. У, на сьогоднішній день у хірургічному відділенні це шістдесят пацієнтів, це і поранені пацієнти, і з, з загальними захворюваннями.
Щодня, каже Яремчук, у відділення надходить до десяти нових пацієнтів. Марія Гречко, Андрій Різніков, Суспільне новини, Донбас.
Поранено двох жителів Донеччини у Предтечиному та Авдіївці. Щодня росіяни обстрілюють Бахмут. В місті не залишилось жодної вцілілої будівлі. Евакуація з Бахмута продовжується. Наразі там залишається близько дев'яти тисяч місцевих жителів. Води, опалення, електропостачання в місті немає.
Достають міномети, достають танки, достають артилерія, достають ер ес зе о. Позавчора розбили найстаріші будівлі, які знаходяться в центральній частині міста. Це школа мистецтв, був прильот, пошкоджена, був прильот в будинок, який в сорок третьому році вже переживав фашистський наступ, і він горів. Тоді є фотографії з музею. Також вигорів і в цьому році від рук рашистів вже. Кожен день маємо поранених серед цивільних.
Зенітними ракетами С триста, Р С З В «Град» та артилерією росіяни гатили по Донеччині минулої доби. Під обстрілами перебували десять населених пунктів області.
двадцять п'ятого грудня Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах Новоселівського, Стельмахівки, Площанки, Невського і Червонопопівки.
На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог завдав вогневого ураження по районах більш як двадцяти п'яти населених пунктів. Серед них Стельмахівка, Площанка, Діброва і Червонопопівка Луганської області.
Зберігати інформаційну тишу і не поширювати фейки про наступ Збройних сил України на Луганщині, закликає Сергій Гайдай.
Йде потроху просування вперед, але от те, що зараз багато інформації в ЗМІ розповсюджується про нібито вже або звільнення Кремінної, або те, що зайшли наші війська в саму Кремінну, це не відповідає дійсності. Але на вже недалеко від Кремінної дійсно йдуть бойові дії, і можу сказати, що військове командування, ну, певної ланки, яке знаходилось в Кремінної, воно зараз переміщено в Рубіжне.
Пані Людмила – жителька цієї п'ятиповерхівки. Російські війська поцілили в дім ракетою цьогоріч наприкінці травня. Тут повністю розбитий дах, вибиті шибки.
Крыши нету. Дождь как шел, дожди что были. Все текло, все текло, но до меня еще только влага дошла. Влага. А вот о, наверху, на моем же стояке, там уже обои отпали, уже все там, воды полно. Так что вот так мы живем. И вот это побыла я немножко там что-то, холодильник Укрыла пленкой-то печку. Ноги застыли, руки застыли, холод страшный.
На зиму Людмила переїхала в центр тимчасового проживання. В кімнаті живуть троє, є вбиральня та душ, а також електрика, вода та опалення. У цьому пункті наразі проживає тридцять шість людей. Розрахований він на сто вісімдесят.
Ще один об'єкт є підготовлений, але наразі я не буду казати ні адреси, ні, ну, ні місце, ні розташування, тому що ну, це повинна бути конфіденційна інформація. Кожного дня сюди привозять безкоштовно е, обід, е, бутерброди, е, чай і залишають ще на вечерю їду. Тому тут люди забезпечені світлом, е, теплом і їжею.
В місті також працюють пункти незламності. В них є вода, електроенергія та інтернет. Тут можна погрітися, зарядити гаджети та зробити уроки. Працюють пункти цілодобово. До новорічних свят там вже прикрасили ялинку. Всього пунктів незламності в Святогірську два, в громаді п'ять. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.
Вдома у родини херсонців Пархоменків стоїть прикрашена ялинка. Василь та Ольга не виїжджали з Херсона під час окупації. Лишаються в місті і зараз. Говорять, спочатку сумнівались, чи варто святкувати під час війни, але зробили це заради дітей. Восьмирічна Ангеліна та п'ятирічний Максим дуже чекали на Новий рік і власноруч робили іграшки.
Спочатку якось не було настрою, задумувались над тим, ставити ялинку, ні, а потім зрозуміли, ми вісім місяців тут, дев'ятий, так, можна сказати, навіть десятий пішов. Дітям потрібно свято, маленьке, хоч це буде і вдома, але воно повинно бути.
А це кав'ярня у середмісті Херсона, всередині новорічна атмосфера та прикраси. Намагались створити херсонцям новорічний настрій, говорить працівник Руслан. Щоправда, задля безпеки працювати у новорічну ніч кафе не буде.
Наше кафе всегда старается поддерживать людей, как бы создать новогоднее настроение, потому что многим сейчас как бы и не до праздника. Также помогаем электричеством, потому что, ну, многие сейчас вырубают свет, они всегда приходят к нам в кафе. У нас тут уютно, да, с чашечкой кофе.
Скромно та у родинному колі так цьогоріч збираються святкувати Новий рік у родині Алли Сіренко.
Щось трошки приготуємо. Так. Я і син, нас двоє, ми ніде ніколи не ходимо, ми завжди вдома. Це домашній праздник. Настрій наші прийшли хороший, аби тих скотей поскорее вигнали.
Через те, що родина тимчасово не разом, херсонка Світлана не святкуватиме Новий рік.
Нема настрою. Тяжко, нема настрою з мужем. Живемо в різних хатах.
Якось так. Діти виїхали.
Масових гулянь та святкувань у Херсоні цьогоріч не буде, розповідає начальниця міської військової адміністрації Галина Лугова. Натомість в місті до Дня Святого Миколая запроваджено акцію «Ланцюжок добра».
Яскравого такого дійства святкування цьогоріч не буде, і це зрозуміло чому. Тому що постійні обстріли для того, щоб убезпечити життя людей, дітей, близьких, і не було масових скупчень, тому що прилітає і ворог нищить усе. Не буде яскравих ялинок, феєрверків і всього решта.
Олександр Забродін, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон. Херсонка Оксана Дячук живе у мікрорайоні Корабел. Майже щодня разом з дочкою Катериною пішки ходять у середмістя до пункту незламності. Тут проводять весь день, говорить жінка, бо вдома немає жодних зручностей.
Тут і тепліше, ніж вдома, бо там світла немає, отоплення немає, нічого немає.
Семикласниця Катя тут ловить інтернет-зв'язок, щоб навчатися дистанційно.
Скидывают домашнее задание, но никто не делает, потому что нет интернета.
У Галини Троскавець вдома п'ять днів не було електроенергії.
Я пришла по телефону, чтобы мне это помогли разобраться.
У перші дні після відкриття пункти незламності відвідували близько тисячі херсонців щоденно, розповідає начальник Скадовського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес у Херсонській області Віктор Фесуненко.
Зараз вже є у багатьох людей світло, інтернет, тому людей вже трошки менше, але приблизно десь до трьохсот людей за день. Під час обстрілів людям вказуємо адреси найближчих укриттів. Ну, також ці адреси у нас є, інформація довідкова в наметі.
За інформацією фахівчині сектору зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес України у Херсонській області Оксани Ульянової, частину пунктів незламності на Херсонщині під час свят закриють.
На сьогодні задля безпеки громадян мобільні пункти незламності у місті Херсон та в деокупованих населених пунктах згорнуто у зв'язку з активними ворожими обстрілами, які переважно відбуваються там, де є скупчення людей.
У Херсоні на новорічні свята працюватимуть стаціонарні пункти незламності у звичному режимі, сказала фахівчиня. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Максиму Зарічному одинадцять років. До повномасштабного вторгнення Росії він з родиною жив в Олешківській громаді. У квітні родина Зарічних виїхала на підконтрольну територію. Зараз вони у Львівській області. Тут хлопець почав допомагати Збройним силам України. Максим співає на вулицях, а гроші передає на потреби військових. Так зібрав уже сто дев'яносто тисяч гривень, розповідає мама Максима Ірина.
Ми сідаємо в машину, беремо, в нас маленька колонка з мікрофоном і їдемо в містечко, стаємо на вулиці і співаємо. Прохожі йдуть і кидають йому гроші, дякують йому.
Музикою Максим займається четвертий рік. За цей час брав участь у всеукраїнських конкурсах, має дев'ять медалей, двадцять вісім кубків та безліч дипломів, говорить його вчителька з вокалу Антоніна Потужня.
І мене вразила та відповідь, яку він дав мені на моє просте запитання: а чому ти хочеш стати співаком? Він сказав, що я хочу стати зіркою і е, зробити для своїх батьків краще життя, аби вони так тяжко і важко не працювали на городі для того, щоб у мене було світле майбутнє.
На Львівщині Максим продовжує займатися вокалом, в музичну школу їздить за п'ятнадцять кілометрів, а також бере онлайн-уроки зі своєю викладачкою. Хлопець говорить, в майбутньому планує створювати пісні та поезії і своє життя хоче пов'язати з музикою.
Мені дуже подобається співати, і співаю я з великим задоволенням. Іноді для мене ці моменти найщасливіші в моєму житті. У мене збирати кошти – це дуже важливе діло, тому що цим я допомагаю Збройним силам України, допомагаю їм збирати там на генератор, на дрони.
До допомоги Збройним силам України долучились і батьки Максима. Разом вони роблять окопні свічки та плетуть маскувальні сітки. Говорять, і надалі робитимуть все для того, щоб Україна швидше перемогла. Олександр Забродін, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.